Коротка відеоінструкція, як виконувати друге завдання практичної роботи. Нам потрібно, знову ж таки, у текстовому документі ви можете продовжувати оцей попереднє, да, там, де ви перше завдання робили, продовжувати цей текстовий документ і виконувати наступне друге завдання. Нам потрібно ввести текст, який ми бачимо, це буде список, так, назва списку, склад комп'ютера і перераховані складові. Знову ж таки, я підготувала вже такий текст. Складного нічого немає для введення, окрім, мабуть, символа, який називається апостроф. Так? По-різному можна вводити. Наприклад, можна, якщо у вас так налаштований офіс, в мене так налаштований, можна затиснути клавішу Ctrl на клавіатурі і буква, там, де «е русская», двічі швиденько клацнути, з'явиться апостроф. «Е русская», екран. Інший спосіб. Можна перейти в англійську мову. Ось я зараз перемикаю, бачите, в мене стала англійська мова. І в англійській мові теж, там, де буква «е русская», натиснути один раз на ось цю кнопочку. Там є або лапки можна ставити, або ось цей апостроф. Тобто або так, або так. Ну, це два способи, але це не всі. Є ще й значно більше способів, ну, достатньо, я думаю, ось цих два. Тобто, я думаю, апостроф введете. Так, далі. Робимо список. В текст ви підготували, ввели. Тепер виділяємо лише зараз у цьому списку ті слова, які будуть першим рівнем списку, тобто там, де стоїть римська нумерація. Так, це системний блок. І далі нам потрібно виділити миша, клавіатура, монітор. Так? Якщо ми почнемо виділяти, бачите, то зникає виділення зі слова системний блок. Для того, щоб виділити фрагменти тексту, які стоять не поряд, треба скористатися клавішею Ctrl на клавіатурі. Тобто, ось зараз в мене виділено монітор, клавіатура, миша, я затискаю клавішу Ctrl, тримаю її затиснутою і підвожу вказівник сюди, і клавіша Ctrl затиснута, і протягую ліву кнопку мишки. Відпустила ліву кнопку миші, відпустила Ctrl. Бачите, таким чином у мене виділились ті фрагменти тексту, ну, які мені були потрібні. Для того, щоб зробити список, ось користуємося групою інструментів абзац. У нас є нумеровані списки, це нумерація, так, і маркований список, це маркери будуть. Нам потрібно зараз нумерований, і серед наведених ми обираємо, що римська нумерація. Дивіться, тільки я підвела вказівник, натиснула, бачите, одразу перший рівень списку, що є, готовий, зроблено.
Наступний, другий рівень списку – це арабська нумерація. Виділяю знову ж слова, які потрібно зробити в арабській нумерації. Материнська плата. Так, що ти мені вилазиш? Материнська плата. Затискую клавішу Ctrl і наступні слова виділяю. Ліва кнопка мишки затиснута, протягнула. Відпустила ліву кнопку мишки, відпустила Ctrl клавішу. Так? Підвожу знову вказівник миші до кнопки нумерація і обираю, що арабська нумерація. Бачите, і воно автоматично вже здвинулось. Тобто другий рівень списку автоматично здвинувся, ну, щоб це було видно, що це другий рівень списку. І останнє, третій рівень списку маркований. Тут уже слова не потрібно мені використовувати клавішу Ctrl для їх виділення, достатньо просто затиснути ліву кнопку миші і протягнути. Для цього рівня списка третього треба вибрати маркери. Да? І маркер, зокрема, галочка ось ця, да? Обираю її. Бачимо, утворився третій рівень списку. Єдине, що відрізняє його від мого зразка, що воно не здвинуто, цей третій рівень списку не здвинутий трошки вправо. Для того, щоб його посунути, щоб було видно, дивіться, є ось такі дві кнопочки. Зменшити відступ, збільшити відступ, так? Натиснула збільшити відступ, зсунувся. Все, тепер ми маємо список такий, як був у мене в зразку. Ну і якщо ви помітили, то треба ще заголовок списку зробити жирним і курсивом. Виділяємо і активуємо кнопки Ж жирний, К курсив. Таким чином, друге завдання виконано.